Доброго ранку, шановні друзі, субота, тридцяте серпня. Сьогодні ми робимо експеримент. День буде максимально спокійним. Ніяких драм, ніяких скандалів, навіть чайник сьогодні закипить тихіше. Якщо інші дні тижня це ніби корпоратив, де немає обіду, то сьогодні субота. Тут і обід, і другий сніданок, і перекус після перекусу. Сьогодні ми відпочиваємо, але красиво. І починаємо цей день разом з Р про Ранок. І тепер до свят, по-перше, День авіації України. Тобто сьогодні можна офіційно махати руками в коридорі і казати «Я літак». Це не дивно, це патріотизм. Далі плавно влітаємо у День далекобійника. Це люди, які знають кожну заправку країни, де найкраща кава, а де туалети з кодовим замком. Якщо ви сьогодні проїдете триста метрів і не захочете назад, вважайте, ви в темі. І тут нічого не перебиває так плавно, як Міжнародна ніч кажанів. Вони головні інфлюенсери нічного життя. Селфі не роблять, зате літати вміють без навігатора. А головне, їхній вайб чорний завжди в моді. І тепер хлюп прямо у глибину, Міжнародний день китової акули. Це, до речі, єдина акула, яка каже «я страшна, але травоїдна». Тобто виглядає як фінальний бос, а харчується як веганський студент. І одразу про іменини. Арсеній, Опанас, Гаврило, Григорій, Данило, Іван, Ігнатій, Леонід, Макар, Олександр, Павло, Петро, Федір, Яків і Єлизавета. Ви всі сьогодні віп-персони, тому якщо у вас є знайомі з цими іменами, дзвоніть, вітайте. Якщо у вас таких знайомих нема, просто кричіть їхні імена з балкону. Головне, щоб сусіди подумали, що ви відкрили нову секту. І про прикмети. Слухаємо уважно. Багато зірок на небі – чудово. Наступний рік буде врожайним. Тільки не кажіть це бухгалтеру, бо він вирішить засіяти офіс. Якщо горобина рясніє ягодами, восени чекайте зливу, так що парасолю вже зараз можна офіційно назвати інвестицією. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не дозволяється байдикувати. День сприятливий для роботи, тому хоча б повісьте шкарпетку на батарею і вже продуктивність. А ще не зловживайте спиртним і азартними іграми. Якщо вже так хочеться ризику, подивіться, чи витримає ваш холодильник, коли ви його різко відкриєте. І головне, не перестеляйте ліжком, бо можете накликати безсоння. Краще хай буде хаос, але зі сном. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Це наш улюблений гороскоп. Овен. Сьогодні ви відкриєте шафу і зрозумієте, що вона дивиться на вас назад. Телець, вранці ви зрозумієте, що двері відчиняються не туди, куди ви планували, і це буде метафора життя. Близнюки, знайдете під диваном щось, що навіть археологи не зможуть датувати. Рак, вам посміхнеться хмара, але тільки одна, інші будуть ревнувати. Лев, сьогодні ви випадково натиснете не ту кнопку на пульті і дізнаєтеся нову філософію життя. Діва, хтось поруч із вами скаже «Ого», і це змінить ваші плани. Терези, ви отримаєте сигнал від чайника, але він буде не про воду. Скорпіон, сьогодні будь-яка ваша фраза може стати цитатою в інстаграмі, навіть «де мої ключі». Стрілець, ви відчуєте, що сьогодні шнурки зав'язуються самі, якщо ні, то завтра. Козеріг, вам здаватиметься, що світ крутиться навколо вас, насправді це пральна машина. Водолій, ваші думки сьогодні будуть настільки дивними, що навіть ви самі попросите пояснень. Риби, хтось сьогодні переплутає вас із порадником з фен-шуй. Не відмовляйтесь, беріть гонорар.
Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне і, як завжди, серйозно. Сьогодні субота, єдиний день, який може позмагатися з п'ятницею за звання найулюбленішого. Субота – це золота середина, ще не треба працювати, але вже можна відчувати свободу. Її люблять усі. Тому сьогодні ваш шанс. Зробіть те, що давно відкладали. Відпочиньте так, щоб навіть диван сказав бро, ну це перебор. Зробіть щось хороше для себе, бо субота – це не просто день, це ваш персональний бонус у календарі. І пам'ятайте, якщо ви не полюбите суботу, вона полюбить когось іншого, а ви ж не хочете, щоб ваша субота гуляла з кимось ще. Ну а я в свою чергу дякую, що ви, як завжди, були цього ранку зі мною. Хай у вас сьогодні буде стільки спокою, що навіть сусід із дрилем скаже: та ладно, завтра посвердлю. Бережіть себе, тих, кого ви любите, бережіть сьогоднішню суботу і приходьте завтра в цей же час. Ну а головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.